Надя, що в тебе сталося? Що ти хочеш? Що?
Нямку, нямку.
Так он ням-нямка, каша.
Нямку.
Каша. Каша.
Нямка.
Каша це ням-нямка.
Нямку дай.
Давай кашу їсти.
Ні.
Каша смачна.
Ні. Ні, ні, ні.
Будеш їсти кашу?
Ні.
Будеш вилазити?
Ні.
А що будеш робити? Плакати?
Ні.
А чого Надя плаче? Чого Надя плаче? Що у Наді щось болить?
Да.
Що болить? Душа?
Да.
Ясно. Кашку будемо їсти?
Ні.
Мама погодує.
Да.
Буде мама годувати?
Ні.
Давай мама буде годувати, давай.
Ні.
Давай сама їж. Їж сама. Як взросла. Покажи, як ти взросла, як ти їсиш.
Ні.
Мама буде годувати?
Да. Мама.